Від цього чадного диму. Тобто порушення були в усіх аспектах. Там краще, мабуть, назвати, що було не порушено, чим те, що було порушено. Я думаю, всі наслідки, зрозуміло, що там же були і, можливо, лежачі, ми не знаємо, які це були, хто там жив, які вони були. Тому, скажімо, чи вони могли самостійно вибратись, чи ні. От нами було вчора з'ясовано, що люди, які пересувались на колясках, жили на другому поверсі. Був організований пандус по периметру цього будинку, куди вони заїжджали. Я просто не розумію, людина в принципі не могла сісти на коляску самостійно, а те, що вибратись звідти, однозначно вона не могла, мабуть, так. Тому я думаю, що слідство встановить всі ці моменти і буде дана відповідна правова оцінка.
Вікна новини, Дарина Киричок. Скажіть, будь ласка, до якої лікарні були госпіталізовані постраждалі?
Броварської районної лікарні. Так, головний лікар Валентин Багно.
А можна уточнення? А скажіть, будь ласка, ви сказали, що кожна сім'я під опікою. Що це означає? Це будуть якісь компенсації, чи ви просто допоможете поховати? Як?
Звичайно, <clears throat> такі наслідки і така кількість жертв переводить нашу трагедію до масштабу державного класифікатора надзвичайної ситуації 10.213. Це надзвичайно державний рівень. От, тому я думаю, що державна комісія, урядова комісія відпрацює всі можливі заходи. В свою чергу запевняю всіх, що на рівні Київської обласної державної адміністрації, Броварського району ми зробимо все можливе, що від нас залежить, і жодну із родин не залишимо без опіки.
А конкретніше, що це?
Конкретніше, ми візьмемо на себе всі необхідні процедури, заходи з того, щоб забезпечити відповідним чином і поховання, і, можливо, реабілітацію, в тому числі психологічну, і різні види медичного супроводу, які ми, по суті справи, вже робимо другі сутки.
Якісь фінансові не будуть, так, компенсації?
Я думаю, що і фінансові компенсації будуть, але це вже буде все в законодавчому полі визначено задля того, щоб унеможливити різноманітні спекуляції.
Скажіть, будь ласка, а цим родинам потрібна ваша фінансова допомога?
А поясніть, будь ласка,
Наскільки ми знаємо, це були дуже заможні люди, які могли дозволити собі платити 10-15 тисяч гривень, як вони нам розповідали, за те, щоб віддати свою бабусю.
Ну,
Тобто це не бідні люди були.
ви праві з того приводу, що, по-перше, це був організований приватний Процес розміщення відповідних людей, в тому числі тих, які загинули. Є на це відповідні договори, там навіть прописані і суми утримання цих людей щомісяця. Але в цілому ми повинні кожну родину розглянути індивідуально. Є ситуації, коли ми не можемо дозволити собі когось залишити без уваги. Це ми комісійно вивчимо це питання і в зв'язку з тим, що ми оперативно взялися це під свій контроль, я думаю, що жодна з родин не залишиться без уваги.
А що в цих договорах? Поясніть, будь ласка.
Прошу.
Що в цих договорах? Тобто, коли привозили свою там бабусю, дідуся, то що підписували?
Ну ми це...
Тому що є ще інформація, що в деяких договорах написано, що літні люди переписували квартири на цих утриманців. Є така?
Ну, разрешите я, опять же идет перефразировка или, как скажу, перекручивание фактов. Я вам могу точно сказать, в договорах суммы звучали от 6 до 9 600. Больше там в месяц, это на содержание.
Месяц.
Никаких документов о переоформлении квартир не было. Мы отрабатываем одну из версий, что люди, которые там находились, это люди, которых незаконно лишили жилья либо имущества. В настоящий момент у нас только по одному из потерпевших есть информация, которая находится в проверке. Так что то, что сейчас там имущество, черные риэлторы, пока информации такой нет. Мы проверяем по одному факту. Если она подтвердится, опять же, я дополнительно для всех сообщу. Но сейчас, на сегодняшний момент, это не подтверждено.
А согласно договоров, они там, ну, должны были жить.
Давайте, суть каждого договора находится, договор находится в рамках криминального провадження. Если я сейчас начну рассказывать, что в договоре было расписано по каждой фамилии, там они отличались, некоторые друг от друга, то это будет расшифровка тайны досудебного следствия. По каждому мы будем допрашивать то лицо, которое заключало договор, представитель этого ФОПа, родственники. После этого я уже могу дать конкретную информацию.
Василь Дмитрович, а про які ви зміни до законодавства хочете просити? От скажіть, будь ласка.
Має бути, ну, якщо конкретно говорити про ті, це цивільний кодекс зміни, скажімо, є накази МВС, я не буду конкретизувати, які нам мають дозволити дати право на проведення перевірок.
Так що ви хочете, щоб вам дозволили?
Плюс нам мають дати право приймати ці об'єкти на стадії введення в експлуатацію. На жаль, ДСНС цих можливостей позбавлено. Якщо будуть ці заходи проведені, то я думаю, що ніколи не буде здана ця будівля в експлуатацію, якщо будуть порушення як мінімум правил пожежної безпеки.
А як давно вас позбавили?
Я в свою чергу, якщо можна, додам. Говорити за практику приватних хостелів, приватних будинків, в тому числі для пенсіонерів. Це, в принципі, європейська практика. Ми ж знаємо, що весь цивілізований світ користується такими послугами. Але ті ситуації, які існують в нашому законодавстві, які дають можливість приватним особам Використовуючи своє приватне житло, оберігаючись правом на приватну власність, здійснювати нелегально такі послуги і призвело до того, що ми маємо на вчорашній день. Саме тому нам треба знайти можливість не переобтяжувати підприємців відповідними перевірками, але привести до відповідних вимог утримання людей, особливо дітей і пенсіонерів, і людей, які потребують медичного супроводу, згідно тих норм і стандартів, які повинні до цього бути, скажімо, притаманні. Це наша мета. І це треба зробити оперативно, і не тільки в Київській області, а на наш погляд по всій Україні. Це питання взагалі нашої нації, нашого народу. І багато хто спекулює на цьому, тому що величезна кількість садків дитячих перейшло в приватну власність і використовується по непризначенню. Велика кількість санаторіїв, реабілітаційних центрів десь подівалися або знаходяться в такому жахливому стані, за що ми зараз повинні взятися, і ми вже взялися. Безпосередньо Київська обласна адміністрація вже має низку відповідних фактів реагування і перевірки діяльності таких підприємств, які забезпечують такі послуги. Це треба унеможливити і поставити крапку на цьому місці.
А можете нам пояснити, де відбувся цей розрив? В селі всі один одного знають. В селі знали, що туди привозять стареньких літніх людей, що їх там доглядають. Сільський голова не міг про це не знати. Він не змогла не знати районна адміністрація. Тобто на якомусь етапі це все от можете пояснити?
В тому то й справа, що зараз ці всі питання з'ясовуються. Хто був зацікавлений в скритті цієї інформації від загалу? Однозначно будуть люди, які були в цьому зацікавлені, в тому числі і матеріально. Ми всі це розуміємо, що неофіційне працевлаштування, отримання додаткового прибутку, яке не оподатковується, яке не стоїть на контролі у фіскальних служб, зрозуміло, це комусь вигідно. От тому зараз слідство і встановлює всі причини і всі зв'язки, які є абсолютно прикладом для всієї держави.
Колеги, ще одне запитання, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, якісь скарги були на функціонування цього будинку? Ну, ви кажете, 5 років він пропрацював, так? 5 чи 6 років. За цей час якісь повідомлення були, воно попадало в поле зору правоохоронців або посадовців?
На жаль, наскільки нам відомо, були тільки звернення до швидкої допомоги. Тобто туди виїжджали декілька разів протягом останніх 3-4 років швидкі допомоги, але зв'язку із викликами швидкої і відповідними силовими структурами не відбувалось. Тобто повідомлень відповідно на рівень Національної поліції не було зафіксовано. Тобто фактів офіційного визнання про існування цього Пенсіонного будинку не існувало. От тому то і справа.
Скажіть, будь ласка, зрештою пансіонатів от пана Дмитренка, що зараз відбувається? Вони призупинена їх діяльність чи що там?
Зараз наразі ми проводимо глобальний аудит функціонування таких будинків і будівель, в яких перебуває чисельна кількість мешканців. І я думаю, що протягом ближнього часу, я дав до четверга на цьому тижні, районним державним адміністраціям і відповідним комісіям доповісти по кожному із них на рівні Київської області. Ми поінформуємо обов'язково і пресу, і запросимо на брифінг.
Так, а 24 канал. У мене таке питання до вас. А взагалі в Київській області скільки є державних будинків для людей похилого віку, і чи є там якась черга, і скільки там людей зараз знаходиться?
Як правило, кожен район, ми маємо на Київщині 25 районів, має таку установу. По кількості місць питання риторичне, але все рівно їх не вистачає. Ми знаємо проблематику, тому на приватному рівні, на рівні підприємців, це питання активно впроваджується в практику отримання додаткових прибутків. Саме тому тут необхідно відпрацювати модель державного забезпечення подібних ініціатив задля того, щоб держава могла цим питанням займатися, регулювати його і виконувати свої функції.
А у вас есть данные, вот за 5 лет, вы говорили, приезжала скорая помощь неоднократно.
А можна ще
Сколько раз скорая помощь за эти 5 лет, возможно, фиксировала смерть проживающих в этом доме, если есть?
Давайте я отвечу на этот вопрос, будет более правильно. Значит, за последний год, это то, что касается изъятых журналов. Скорая помощь приезжала на данный адрес более 25 раз. По смертям мы имеем статистику на сегодняшний момент, которая проверяется. 5 смертей было. Не криминальных.
За
Нет, это за 5 лет, насколько я помню. Не криминальных смертей. Сотрудники милиции сейчас, национальной полиции туда никогда не вызывались, никогда не приезжали. То есть фактически мы проводим сейчас служебное расследование, как участковый, если он знал, имел информацию, не доложил своему руководству. Мы сейчас служебную проверку по этому факту проводим. Но реальных оснований, чтобы участковый зашел в частный дом и осуществил какую-либо проверку, у нас, к сожалению, не было. Поэтому, как бы вот, я думал, отвечу на вопрос, что кроме скорой фактически туда никто не приезжал.
Колеги, я перепрошую, Василь, я одну хвилинку прошу.
можна ще коротке уточнення, може, ви сказали, я не почула, а де п'ятеро в лікарнях, а решта де мешканців, які живі?
<clears throat> Є безпосередньо село Воропаєво, Вишгородський.